Нинішній вересень став першим місяцем під час війни, коли Росія щодня атакувала дронами Україну. Про це свідчить аналіз даних від повітряних сил Зе Ес У, який провів ресурс «АрміяInform». Загалом за цей місяць ворог випустив по Україні тисячу триста тридцять дев'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», з яких тисячу сто сім збили, а ще деяку частину заглушили засобами радіоелектронної боротьби. Найбільше ударних дронів росіяни запустили чотирнадцятого вересня – сімдесят два. Минулої ночі лише в Києві повітряна тривога тривала понад п'ять годин. Жалоба за загиблими у Сумах. За останніми даними, від ворожого удару по лікарні загинуло десятеро людей і ще двадцять двоє дістали поранення. Ворожі безпілотники влучили у будівлю лікарні у суботу вранці. Один поцілив у приймальне відділення. Менш ніж за годину, коли на місці влучання поліцейські та рятувальники евакуйовували пацієнтів, росіяни завдали нового удару. Шахед упав поруч із лікарнею у дворі двох п'ятиповерхівок. Близько половини потерпілих досі ушпиталені. У важкому стані двадцятисемирічна лікарка. У неї обгоріло майже сорок відсотків тіла. Ще з однією працівницею, медсестрою Тетяною Тіхоновою, у місті прощалися сьогодні. У момент атаки жінка була в приймальному відділенні, куди влучив перший шахед.
Дуже світла людина була, і, ну, і як бачиш, то ну, від неї віяло завжди теплом. І, ну, і колеги так про неї дуже добре завжди відзивалися, і пацієнти. Вона якраз була на зміні і через півгодини мала б змінюватися.
Взагалі наша лікарня – це Сумська районна клінічна лікарня була, яка обслуговує е, Сумський район, це більше ста вісімдесяти тисяч мешканців. На зараз ми виробляємо спільно з міською радою чіткий план відновлення. Зрозуміло, що тут призупинено надання медичної допомоги. Ми зараз працюємо в інших трьох корпусах, але просимо нам допомоги, щоб швидко якби все відновити.
Досі у тяжкому стані двоє жінок, постраждалих унаслідок авіаударів по Запоріжжю. Напередодні ворог масово атакував місто, випустив по ньому тринадцять керованих авіабомб. Поранень зазнали шістнадцять людей, серед них підліток і восьмирічна дівчинка. Один КАБ зруйнував цілий під'їзд багатоповерхівки. У приватному секторі на руїни перетворилися п'ять будинків, десятки пошкоджені вибуховими хвилями. І більше про наслідки кореспондентка Т С Н Кіра Овес розкаже.
Діра замість під'їзду, розтрощені стіни, балкони та жодного вцілілого вікна. Це багатоповерхівка, в яку влучила ворожа авіабомба. Поруч згарище автівок місцевих, вони всі спалахнули та вибухали водночас, зруйновані гаражі.
Репнуло, пиляка по, по сті, ті вікна, стекла, все полетіло.
І все, шок. Почали горіти машини всі, сараї.
Напередодні близько шостої ранку росіяни атакували Запоріжжя тринадцятьма кабами, били по підприємствах, атакували залізницю та житлові будинки, коли у вихідний люди ще спали.
Проснулись від того, що на, на мене впала стеля. Ну, гіпсокартон, поэтому не вбило. Вікон нема, ем, двері пошкоджені, потолок упав, е, мебель потрощена.
Один з під'їздів перетворився на руїну. З-під уламків багатоповерхівки надзвичайникам вдалося врятувати жінку. Її затиснуло між плитами.
Рятувальна операція жінки тривала близько тридцяти хвилин. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання змогли деблокувати жінку і винести її на поверхню. Крім того, вони здійснювали психологічну підтримку, аби жінка не втратила свідомість.
Також рятувальники відшукали в одній з потрощених квартир кішку Меган та передали налякану тварину власникам. З сумом дивляться на свої помешкання і ще не знають, що робити далі ці люди. Чоловіку дев'яносто один рік. Він пережив Другу світову, мешкає з дружиною на другому поверсі. Їхня квартира, як і сусідні, теж без вікон, вся засипана склом і уламками.
Вся поверхня дивану вкрита склом. В мене теж повпивалися друзки. Я так порозчісував, повикидав.
Ворожі бомби поцілили і по приватному сектору Запоріжжя. Зруйновано п'ять житлових будинків. Пан Сергій тепер до своєї хати заходить через вікно. Ось у цій кімнаті, де стіни пробиті уламками, а довкола від вибухової хвилі розкидані речі та меблі. Спала його сімдесятиоднорічна мати. Швидка забрала її у лікарню.
Опіки я гасив, а хати нема. Мама зараз в лікарні, їй зробили операцію. Я витягав, надзвичайники через вікно витягали.
Пану Сергію, як і його сусідам, чиї будинки потрощило авіабомбою, приїхали допомагати родичі та друзі.
Картина моторошна, дуже моторошна. М, Важко бачити, що просто це. Я розумію, що війна там все, ну це реально житловий сектор, частний сектор, де немає ніяких ні військових частин, ніяких інфраструктурних об'єктів. Це просто мирне, мирний посілок.
Розбирати руїни, латати дахи, забивати фанерою діри у вікнах. Роботи тут не початий край. До неї долучені також надзвичайники та комунальні служби. Гарячим супом, бутербродами та чаєм годують людей волонтери. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.